М-м-м. Від близької подруги пісня лине для тебе, Оленка. Я-я, я-я, о. В далекій Іспанії живе моя принцеска. М-м-м, Оленка, ти завжди в серці, мов пташка, з дитячих мрій до вершин великих. Твій талант, ти душа, текста та вірші. М-м-м. Тату дракона — це твій символ сили, у кожнім кроці твій талант, як вогонь, у серці горить з тобою. Завжди хочу бути і тільки з тобою. О-о-о. Красуня, ти найкраща. М. Оленка, ти мені важлива і потрібна, нехай твоя зоря сяє ще яскравіше, підписників досягнень ще більше. О-о-о. У-у-у. Ти вчила дітей до неба злітати, верхову їзду ти змогла їм дати. Мрієш про студію, щоб звук лився чистий, і знову дітей до вершини вести. О-о-о, у, друга моя, Оленка, ти як казка, твої мрії збудуться, я знаю, з тобою поруч буду завжди. Ти мені важлива і потрібна, це назавжди. Мільйонів підписників тобі досягти на сторінці Dragonprincss. Красуня, ти найкраща. М. Оленка, ти мені важлива і потрібна, нехай твоя зоря сяє ще яскравіше, підписників досягнень ще більше. О-о-о. У-у-у.